Люди! Це найнебезпечніша подорож сніданку. Три дні я провела у паралельному світі, у Чорнобильській зоні. Радіації тут у сто разів більше, ніж будь-де в Україні. А дикі тварини живуть поруч із людьми.
Йдемо в гості до кабана.
Хрюша. Воу. Стоп, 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 стоп.
Він не любить, коли кричать біля нього. Як агресію це сприймає.
У Чорнобильській пожежній станції хлопці розвели цілий зоопарк.
У нас тут вовки живуть, лисиці, <clears throat> кури.
І екземпляри тут особливі.
Ви хочете сказати, що вовк боїться людей?
Ну, бачите, боїться.
Я познайомлю вас з дідусем, який влаштував музей у себе вдома. Зібрав цікавинки, залишені чорнобильцями під час евакуації.
Отак. Отак. Це я на смітниках знайшов. Це вага, якими колись користувалися чорнобильці на базарах.
Покажу колишній секретний об'єкт Чорнобиль-два. сто сорокаметрові антени, які відстежували запуски ракет з американської сторони. Як на мене, це справжній витвір мистецтва.
Призрак такой двадцатого века. То, что касается подобных сооружений, их уже, как можно сказать, на территории даже бывшего Советского Союза практически не осталось.
Взагалі підійматися сюди заборонено, однак нелегально з цих вишок навіть стрибають парашутисти. Після чималих зусиль ми таки потрапимо всередину Чорнобильської АЕС.
Туристів сюди не пускають.
Де перевіримо робочий стан другого енергоблоку.
Посмотреть, вот, допустим, все ключи, которые вот сняты, есть таблица выведена с эксплуатации, а есть ключи, которые работают. Раз-раз.
Заїдемо в гості до самоселів, людей, які захотіли повернутися в зону після трагедії.
Я живу в зоні, і телевізор у мене є. Бурачок свій, морквочка своя, щавлик свій.
У Прип'яті прогуляємось покинутими школами, бібліотеками та гастрономами.
Я знайшла пляшку з-під мінеральної води Чорнобильська ще з вісімдесят шостого року.
Дивіться у сніданку куточок України, де нерухомість нікому не потрібна, де ловлять велику рибу, але одразу відпускають, де пересування без провідника заборонено, а комендантська година починається о восьмій вечора. У моєму путівнику незвичайна мандрівка сніданку Чорнобильською зоною.
Bye-bye. Пока.